Перші кроки у художній гімнастиці Єлизавета Трутаєва робила у Запоріжжі. Тепер на турнірі у рідному місті вона представляє Сполучені Штати Америки. Маючи досвід виступів у різних країнах, відзначає високий рівень українських гімнасток.
Там приехала, мне понравилось, потому что, ну, мне нравится выступать вообще. Мне нравится гимнастика, и я буду с эмоциями хорошими.
Під час розминки дівчина відпрацьовує найскладніші елементи свого виступу. У її арсеналі вправи з різними предметами, але обрала найулюбленіший – скакалку.
Мяч, я люблю его, только он мне не очень хорошо получается. И лента у меня не очень хорошо, но скакалка моя любимая.
У турнірі «Перлина Хортиці» змагалися понад 100 учасниць. Наймолодші спортсменки, яким лише по 4 роки, виступали без предмета. Старші, серед яких є представниці збірної України, демонстрували майстерність зі стрічкою, обручем, м'ячем та булавами.
Сотрудничество с другими гимнастками. И это шаг вперед гимнастки делают. Здесь, начиная с 13-го года, это первые старты, девочки очень маленькие. И у нас есть здесь из Днепропетровска сборницы Украины, призеры Украины.
Конкурувати із більш професійними спортсменками намагалися дебютантки. Семирічна Марія Шило вперше бере участь у турнірі, виступає з улюбленим предметом – обручем.
Я делала очень много прогонов в сторонке и усиленно отрабатывала элементы. Там риски очень сложные, элементы, мастерство.
Організатори турніру «Перлина Хортиці» не залишили жодну учасницю без подарунку. Переможцям дісталися кубки і медалі, номінантам – грамоти і солодощі. Єлизавета Трутаєва пообіцяла в наступному році знову приїхати до рідного міста за перемогою. Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, ТВ5.